Одна з найпопулярніших моделей вентиляторів Soler Palau, модель Silent Dual, є в трьох типу розмірах: Dual сто, Dual двісті і Dual триста. Чим вона відрізняється від інших? Вона підключається всього на два проводи, проводи фаза і нуль, і може працювати в двох режимах: або постійному, або з вимкненням. То якщо з вимкненням, то він буде працювати по датчику вологості, тут вбудований, і сенсору руху. Оце, оце він, цей сенсор руху. Як це відбувається? Якщо вологість в приміщенні збільшилась до високого рівня, він автоматично включиться, прибере вологу і вимкнеться по таймеру затримки вимкнення. Якщо в цей період не буде збільшена вологість, то він просто вимкнеться. І при, по, по сенсору руху, якщо ви зайшли в кімнату, вентилятор вас побачив, він включився, потім він після включення буде відключатись по таймеру. Якщо в цей період руху більше не буде замічено і вологість не підніметься, він відпрацює по таймеру і виключиться. І другий варіант – це постійна робота. Тобто він буде постійно працювати на мінімальній швидкості. І так само, якщо буде, наприклад, рух в приміщенні відбуватись, сенсор вас замітить і підвищить скорость, швидкість вентилятора. І так само, якщо вологість підніметься, він збільшить швидкість обертів і е, також буде допрацьовувати по таймеру, а потім, коли вологість спаде, він продовжить працювати на мінімальних обертах. То, таким чином весь, весь час він працює. Тут також є зворотній клапан. Цей зворотній клапан можна зняти, якщо він працює у вас в постійному режимі, тобто тоді він не потрібен. Ну, цей зворотній клапан, бо вентилятор працює постійно і повітря не зможе зайти в патрубок. А якщо він працює в режимі, що він може виключатись, тоді зворотній клапан вам потрібен. Ці серії є до, ну, на діаметр сто, сто двадцять і сто п'ятдесят діаметр отвору чи патрубку. Вони підходять до ванних кімнат, санвузлів, туалетів. Ну, такі вони симпатичні і користуються попитом. Звертайтесь.